Всім привіт! Мене звати Юлія, мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Сьогодні вирішила з вами поговорити, поки вішаю білизну, тому що є деякі запитання, і на них довго відповідати, якщо відписувати, краще так. Деколи ви, коли їдете сюди у Чорногорію, в останній момент запитуєте: Юля, а дайте, будь ласка, телефон ріелтора, я завтра буду в Чорногорії. Мені не важко, я можу дати. Но справа в тому, що йому треба підготувати для вас матеріал. Тобто краще все-таки, ну хоча б там за 3 дні. Напишіть, там, от в мене такі стільки-то коштів, такі-то вимоги. Будь ласка, підберіть, що у вас є. І мій знайомий просто собі сяде, так, підбере, що вам потрібно, плюс домовиться з господарями, які продають ці об'єкти, да, чи з забудовниками, візьме у всіх ключі і просто ви коли приїдете, забере вас машину і за півдня вам все це покаже. Все, знаєте, а не так, в нього, можливо, якісь там угода, можливо, він собі запланував з сім'єю кудись поїхати, а треба все міняти, тому що, ну, звичайно, ви приїжджаєте теж не на такий довгий період. І плюс так здається, що от стільки-то днів, то в нас є час. Ну, насправді це так здається, коли купуєш квартиру, заключається контракт, потім треба щось по дому поробити. Ну, тобто, ну, такі додаткові моменти, які, в принципі, краще не в останній момент. У нас, наприклад, Лена, да, на першому поверсі, коли вона купувала квартиру, вона зробила все буквально за тиждень. Вона приїхала, подивилася всі об'єкти, вибрала на першому поверсі, відразу поїхала в Подгорицю, в Намус, купила меблі, їй привезли, поставили. Але, чесно кажучи, наприклад, кухню, коли вона вона каже: Юль, я від'їжджаю, я нічого не можу зробити. Ти можеш прийняти кухню? Ну, звичайно, я можу прийняти кухню. Да? Звичайно, там і дивани приїжджали, я теж приймала. Але ж не завжди вам попадеться людина, яка може замість вас відкрити будинок, розумієте? Ну, добре, мені вже там всі довіряють ключі, я можу прийняти. Але ну, тут вона близько, я в будь-який момент спустилася і відкрила. Тому не так, що... Хоча дехто з вас, я розумію, дехто думає, так, а може Будва, а може Котор, а може Ульцин, да, може Бар. Тому краще вдома зідзвонитися з ріелтором, запитати ціни на всі ці райони і тоді собі хоча б приділитись фінансово, наскільки ви тягнете. Тому що одна справа поїздити, подивитися ну, різні міста, друга справа, чи фінансово взагалі це якось може бути насправді якось. Ну, тому що якщо, я вже казала, якщо в Я купила свою квартиру за 61 тисячу євро, да, в грудні 23-го року, плюс 3% йде сплата державі. То той же самий рік, на другу, ну, в той тій же Будві, да, ця квартира буде в два рази дорожча. Якщо не в два, то в півтора точно. В Которі ще дорожча. Тобто краще трішки вдома подивитися на об'єкти, які вам пропонуються, хоча б натякнути ріелтору, що ви хочете. Я вже казала, що ріелтор відсотків не бере, якщо ви покупець. Якщо ви продавати будете, тоді ви будете платити відсотки. За контракт, звичайно, ви платите. Повністю продавець нічого не платить. Ну, це десь буде коштувати 400-500 євро. От недавно Леночка приїхала, вона купила квартиру, і затримка в здачі була, мені здається, 5 місяців. Хоча це хороша фірма, все, ну, от так буває. Ще місяць, вона каже, я маю право, щоб робітник від цієї фірми, якщо мені щось не сподобалось в квартирі, щоб вони щось там робили, там якийсь куточок мені не сподобалося, як зашліфували чи ще щось. Я маю на це право законне. То вона каже, я, значить, першу угоду складала, мене не було. Тобто мій ріелтор, я йому писала якби дозвіл, і <clears throat> він сам підписував угоду. Я заплатила, каже, 250 євро. Коли я вже приїхала і сплачувала, ну, вже сама заключала контракт, да, я ще заплатила 250. Тобто, каже, якби я один раз заключала, це було б 250, говорю, неправильно. Тому що такої величини квартири, як в тебе, 41 квадратний метр, якраз таки робота нотаріуса коштує 500 євро. Просто вони тобі розбили це на два. Плюс, якщо ви купуєте від забудовника напряму, да, напряму, тоді ви платите 3% не платите, він платить державі. Але вони хитрі зараз стали, вони пишуться на своїх дружин або на своїх племінників. І виходить, що хоча ви розмовляєте напряму з забудовником, але по документам ви купуєте не у нього, а там у їх родичів. Нічого ви не зробите з цим. Ну, така є фішка. Я так само купувала, тому я платила 3%. Але мене відразу попередили: Юля, 3% буде. Ну, все окей. В момент, коли я купувала, звичайно, мені все рівно було це вигідно. Якщо є якісь додаткові запитання по нерухомості, звичайно, є окреме відео записано, чи запитуєте просто більш конкретні запитання, то я зможу розвернуто ще сказати. Наприклад, Леночка, яка купила недавно квартиру, да, вона була на прямому ефірі у мене на каналі Juliana Home Official. Я вам казала, що ви можете туди теж заходити, якісь запитання, які, ви розумієте, треба розширену відповідь. Да? Двома словами я не відпишусь. Можете заходити, запитувати. Ефіри проходять кожен день по 5, по 8, по 9 годин. Немає ефіру, якщо, наприклад, я поїхала в Подгорицю.
Ну, тобто, це я виїжджаю в 6:30 ранку, навіть якщо я приїду в 4:30, я вже, чесно, з дороги, ну, мені трішки важко. Я просто лягаю трупом, тому що я на милицях ще ходжу на вулиці, і, звичайно, це в два рази більше йде, скажімо так, навантаження. Ось. Якщо, наприклад, у вас є якісь інші запитання, там, я не знаю, запитують, наприклад, скільки буде коштувати на місяць розтрати сім'ї з трьох людей. Кажу, ви розумієте, я їм, наприклад, хліб з водою, да? А ви їсте червону ікру. Я не можу підрахувати ваші витрати. Плюс в мене дитині, скажімо так, 25 років. Тобто, скільки зараз дитячий одяг, я показую в магазинах, я все це знімаю. Скільки коштує тут одяг в Чорногорії, скільки коштують продукти на магазині і на базарі. На базарі зазвичай дорожче. Дивно, але так. Тому вам, звичайно, ліпше подивитися відео і собі скласти, ну, як приблизно, да, скільки ви витрачаєте. Але якщо якісь конкретні ще запитання, будь ласка, запитуйте в ефірі, не соромтесь. Мені буде дуже приємно відповісти, тому що я сама їхала сюди, я взагалі нічого не знала про цю країну. Що таке Чорногорія, де вона знаходиться, яка тут валюта, які тут ціни. Тобто, без питань, що вас цікавить, можете сюди писати, я буду розмовні відео такі записувати. Запитували, чи чорногорці взривний народ, отак. І мені здається, якраз таки на українці запитували. Я вам так скажу, вони, оце їхнє слово полако, вони дуже спокійні, дуже повільні, вони нікуди не спішать. І багато хто каже, що вони, наприклад, і в роботі повільні. Не знаю. Я коли, наприклад, замовляю техніку чи меблі, вони вчасно приходять, вони все гарно роблять, немає такого, що повільно. Тобто в такій, скажімо так, в житті я не бачу ніякого взривного характеру, ще ні разу не було. Але на дорогах, да, ви самі розумієте, на дорогах, мені здається, будь-яка нація, якщо є якась стається аварія чи якесь непорозуміння, то чоловіки можуть бути взривні. Тому в таких випадках, ну, в Туреччині взагалі можуть прибити один одного. Там взагалі криша їде. Тут я такого не бачила, але все рівно на дорогах краще нічого не доказувати, краще обов'язково зробити страхування, тому що європейське сюди взагалі не підходить. У мене приїхала пара, вони просто стояли на світофорі і ззаді мотоцикл врізається в них. І каже, ну, каже, якби ми були в Німеччині, ну ми б навіть 5 тисяч, 8 тисяч євро могли просити. Навіть так. А тут, через те, що в нас не було страховки чорногорської, ми нічого не могли зробити просто.
Ми просто самі приїхали додому, за 800 євро зробили ремонт і все, ми попали. Тому що то, що ми викликали поліцію, з нього нічого не зняло. І каже, ти розумієш, хлопчина дуже хороший. Він запитував, як ми себе почуваємо. Я кажу, ну, звичайно, він в дупу в'їхав, як він має себе вести, що нагліти ще чи що? І каже, це в нього другий раз вже так. Тобто він не може зупинитися на світофорі, він в'їжджає в задницю комусь. Тобто вони кажуть, Юль, краще приїхати сюди, взяти машину в оренду, яка застрахована, і все, не парити собі мозги своєю машиною, ну, дуже ризиковано просто їхати. І от такі нюанси якісь маленькі. Ну, я вам скажу, що не лише чорногорці тут підрізають. Ми колись їхали з Котора, ну, слухайте, ну це просто перед нами проїхав, просто так підрізав. Добре, що водій наш встиг зреагувати. І це були не чорногорські номери. Хочу вам ще розповісти одну історію, яка зараз недавно трапилась. Ви розумієте, що Чорногорія дуже така країна, де діти самі ходять в школу, самі на гуртки. Тут ніхто ні за кого не переживає, тому що, ну, тут навіть дехто ключі під килимок кладе. Розумієте? Тут закрили двері, поклали під килимок і пішли. Буквально недавно ще вони взагалі машини навіть не зачиняли. Настільки тут спокійно, всі, ну, як, немає, як, наприклад, в Туреччині решітки на перших і останніх поверхах будуть. Немає такого. Розумієте, люди один одному довіряють. І тут недавно зовсім у Будві сталася пригода, інцидент. Четверо хлопчиків від 10 до 14 років. Щось там з дівчинкою вони сперечалися, і 10-літній хлопчик їй напшикав перцовим балончиком в очі. І все, розумієте, викликали швидку, потім, звичайно, написали заяву в поліцію, тому що, ну, тато спочатку вирішив написати мамам. Ви знаєте, Будва маленьке місто, всі один одного знають. І плюс потім, як вияснилось, почали розкручувати, це не одна дівчинка вже була. Одну душили, душили діти від 10 до 14 років. Не чорногорці. Не чорногорці, це російськомовні діти, я не знаю, з яких там точно країн. І одну булили, а це тільки лише ті, які призналися цьому, а скільки ще дітей, які не призналися цьому. І, звичайно, буде суд, тому що, ну, це неповнолітні, як зроблять того, що мами в них немає, батьків у цих хлопчиків, вони ніяк не відреагували. Ой, давайте забудемо, ой, давайте це ж діти. Діти? Ну, тобто, люди милі, може, я якась дурна, Та в мене, якби син таке зробив, він би місяць не міг сісти на задницю. Чесно, я би сама сказала, посадіть його в колонію, хай посидить трошечки, подумає над своєю поведінкою. Ну, тому що це якийсь ідол, це якийсь, ну, один 14-літній замість батьків почав відписувати в Фейсбуці, тому що в Фейсбуці почала проводитися ця переписка. Типа, хамити, каже, я маю на це право. Право? Душити дівчинку, душити. Я просто... І тато цієї дівчинки каже, я буду сам розбиратися. Але, розумієте, тата шкода, тому що його то посадять, якщо він щось зробить з цими хлопцями. Його то посадять за що? За те, що оці гавнюки, ну це я так, того, що не можна матюкатися в Ютубі, там, знаєте, 10-поверховий мат можна скласти. Це що це таке, мабуть? Всі кажуть, треба їх депортувати. А в ті країни, де вони поїдуть, вони комусь треба з такою поведінкою? Це що таке? Ну, тобто я дуже хочу попросити батьків, будь ласка, виховуйте дітей дисципліною, зі всією строгостю. Ну як Пресвята Богородиця Ісуса Христа виховувала в строгості. І ми такі, роби, що хочеш, це твоє право, не треба, щоб дитина почувала якось свою провину за якийсь свій неподобачий вчинок. В смислі? Звичайно, він має відчувати провину. А як він піде в ад? Ви хочете, щоб дитина пішла в ад зразу? Чи що? Що це за дьяволи малі ходять? Ну, це дуже жахливо. І ще в чужій країні. Та навіть і в своїй це жахливо. В чужій ти взагалі, тобто всі нормально ходять, вас прийняли в цю країну, вам зробили ВНЖ на проживання. І мама така, ой, ну ти що ж, він маленький, він не розуміє. В 10 років дитина, яка підходить, пирскає балончиком в очі дівчинки, не розуміє, що він робить, то я би так дала дрозда, що він би на всю жизнь би зрозумів, йому в житті не захотілося підняти руку, не то, що на дівчинку, на будь-яку людину. Що йому зразу така лозина згадалася посратися на всю. Я не знаю, можливо, я не права. Напишіть, будь ласка, свої думки по цьому, дивлячись на це все. Те, що можна сказати, ой, може, дівчинка щось не те сказала. Все рівно. Дівчинка набагато слабша від хлопчика, він не має права взагалі підняти на неї руку чи щось сказати. Тоді це нормальний чоловік виросте. А якщо таке гамно, то це я не знаю, хто виросте. Навіть не хочу фамілію називати, ви всі знаєте. Дякую, що послухали мої відео, дякую, що підписані на мій канал. І сподобалось чи не сподобалось вам вирішувати, поставити вподобайку чи ні. І буду вдячна за ваші коментарі.
І запитуйте, будь ласка, я з радістю буду записувати розмовні відео. Я ходжу, знімаю, просто, чесно, на милицях я не можу так багато зняти за один раз на два канали. Тому заходьте і на Juliana Home Official, буду дуже вдячна, запитуйте і там в прямих ефірах, що вас цікавить, або записуйте тут ваші запитання, з радістю буду відповідати в таких форматах. Цілую, люблю і обіймаю.